Знайдіть суму чотирьох перших членів геометричної прогресії. шістнадцять мінус вісім чотири – це ряд геометричної прогресії, де бі один перший член геометричної прогресії шістнадцять, другий її член дорівнює мінус вісім, а отже ми можемо знайти знаменник геометричної прогресії. Знаменник бі два поділимо на бі один, тоді мінус вісім на поділити на шістнадцять буде мінус одна друга. Нам необхідно знайти суму чотирьох членів геометричної прогресії, тобто наш n буде чотири. За формулою сума чотирьох членів геометричної прогресії перших буде у нас бі один помножити на один мінус q в степені n, тобто чотири, і поділити на один мінус знаменник цієї прогресії. Перший член шістнадцять помножити один мінус та ще й мінус одна друга в четвертому степені знаменнику один мінус одна друга дорівнює. Перша дія потрібно порахувати мінус одна друга в четвертому степені, піднести число до степеня. Отже, це буде один мінус мінус одна друга в четвертому степені, степінь парна, тобто мінус у нас буде додатнє значення набувати, бо степінь чотири парна. одна друга в четвертому степені, один в четвертому степені – це один, два в четвертому степені потрібно пам'ятати, так, що це у нас чотири на чотири, тобто шістнадцять. Отже, мінус одна шістнадцята. В знаменнику спрощуємо один додати вже одна друга. Одиницю розпишемо як шістнадцять шістнадцятих, так як знаменник нашого цього дробу шістнадцять, тому одиниця розписується як шістнадцять шістнадцятих, представимо її. І поділити один плюс одна друга – це одна ціла одна друга. шістнадцять шістнадцятих мінус одна шістнадцята, тобто п'ятнадцять шістнадцятих. А одна ціла одна друга неправильним дробом перетворити буде три других. Спростимо цей дріб як шістнадцять перших помножити на п'ятнадцять шістнадцятих і поділити на три других.
Перший дріб, бачимо, можемо скоротити чисельник і знаменник на шістнадцять. Отже, п'ятнадцять буде поділити на три других, тобто п'ятнадцять перших ми множимо на дріб дві третіх. Після скорочення відповідь у нас десять.